У бібліотеці для юнацтва незабаром розпочне роботу школа майбутньої мами. Це будуть не просто курси для вагітних, це комплексна допомога фахівців, які дадуть відповіді на всі запитання, що виникають під час вагітності.
Багато таких от, непорозумінь та страхів до та після народження малюка, навчитися догляду за малечою та дізнатися про годування, купання, прогулянки та багато іншого. Для багатьох майбутніх матусь буде, я вважаю, буде корисним відвідувати школу майбутніх мам, яка скоро запрацює при бібліотеці для юнацтва. І жодна література чи відеолекція, вони не замінять спілкування зі спеціалістами.
Набір у школу відкритий. Майбутнім мамам необхідно лише набрати номер телефону бібліотеки та записатись. Спеціалісти працюватимуть у групах не більше 10-15 осіб за наступними програмами.
Це і психологія батьківства, арт-терапія, психологія вагітності, теж арт-терапія, правильний догляд за шкірою під час вагітності, філософія народження, правила успішного грудного вигодовування, психологічний розвиток дитині від 0 до 3 років, а особливо це перехід від памперсів до горщика. І безліч майстер-класів зі створення ляльки-мотанки та інших іграшок для своєї дитини.
Навчатися новим знанням пропонують і людям у поважному віці, адже з 3 жовтня розпочинає новий навчальний рік Вища народна школа.
Навчання в поважному віці сьогодні стало абсолютно реальним. Це позитивно впливає на самооцінку і соціальну інтеграцію. Неможливо знати все. Можна прожити все життя і не знати деяких речей. Але проходить деякий час життєвий, коли життя заставляє нас пізнати щось нове, навіть те, чим раніше ми і не цікавились.
У цьому навчальному році поважним учням пропонують наступні напрямки.
Ми пропонуємо нашим громадянам навчання за такими напрямками. Це комп'ютерна грамотність. Для нас це, можна сказати, як і для наших слухачів, це є найпопулярнішим напрямком. Наступні напрямки – це дія, цифрова освіта, смартфон для новачків, англійська мова, українська мова без меж, агрономічна майстерність, електронні сервіси та послуги. Всі вище перераховані навчальні напрямки викладають тільки фахівці, викладачі, кандидати наук та вчені.
Заявку на навчання можна написати безпосередньо у бібліотеці для юнацтва або ж заповнити анкету-заявку онлайн за посиланням, що вказано на сторінці закладу у Фейсбуці.